Чергова ракетна атака росіян на Харків. Напередодні, я нагадаю, окупанти вдарили по території одного з транспортних депо міста. Вгатили по цивільному об'єкту. Міська влада повідомляє, що от одне тільки Салтівське депо окупанти за час війни обстрілювали понад 7 десятків разів. Контактні мережі і пошкоджені колії продовжують ремонтувати. У січні планують, зокрема, повернути трамвай 12, який сполучає південний вокзал Харкова з центральним парком. Він, до речі, не курсував з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Ігор ТЕРЕХОВ із нами, це міський голова Харкова. Пане Ігоре, вітаємо.
Наші вітання.
Вас вітаю.
Пане Ігоре, давайте з загального, в принципі, що взагалом в місті з громадським транспортом?
Ну, перш за все, хочу сказати, що у нас, ви, як вже сказали, напередодні був обстріл, потрапили в котрий раз в Салтівське депо. На щастя, там у нас знаходиться той транспорт, який сьогодні не використовується, бо ми зосередоточили наш транспорт, який ми використовуємо. Що стосується транспортної системи, то хочу сказати, що починаючи з початку війни, ми сьогодні перевозимо безкоштовно всіх містян, всіх громадян, які перебувають у місті Харкова, тобто працює безкоштовно метрополітен, працює безкоштовно трамвай, тролейбус, наш муніципальний автобус. В цілому транспортом ми забезпечені завдяки своєму транспорту, який ми придбали ще до війни. Крім цього, ми отримали транспорт як гуманітарну допомогу з наших міст-партнерів, таких як Нюрнберг, Прага, Варшава, інші міста. За це я їм дуже вдячний. Будемо ще отримувати транспорт. Ви вже сказали, що ми напередодні свят будемо запускати новий маршрут, який у нас був ще до війни, але не було контактної мережі. Ми проклали 300 метрів рельсів, проклали мережу і будемо запускати новий маршрут для того, щоб харків'янам було зручно добиратися з центральної частини міста до ЖД вокзалу.
Тобто не можна сказати, що у Харкова сьогодні є певний дефіцит по громадському транспорту, тому що те, що знищують росіяни, а по прикладу Салтівського депо, я так розумію, що практично всі ті тролейбуси поїдуть в свій останній маршрут на металобрухт, то їх всіх компенсують от якраз такі міста-побратими і наші держави-партнери, які надають безкоштовно, так, ті чи інші автобуси чи тролейбуси. Тобто дефіциту немає.
Ні, хочу сказати, що певний дефіцит є, але ми поповнюємо, постійно поповнюємо, як я вже сказав, завдяки нашим містам-партнерам, і будемо очередний транспорт теж отримувати у наступному році, з початку наступного року, тому що сьогодні дуже багато людей знаходяться у Харкові і повертаються у Харків, із деокупованих територій приїжджають, із інших міст і областей нашої країни приїжджають у місто Харків, тому у нас є певний дефіцит, але ми будемо поповнювати його для того, щоб було зручно тим людям, які сьогодні проживають у нашому місті, у місті Герої Харкова.
І просто зараз у Харківській області лунає тривога, тому, будь ласка, всі, хто у Харкові і області, йдіть в укриття цивільного захисту. Пане Ігорю, ви теж, сподіваюся, в укритті.
Не виганяй, почекайте, ТЕРЕХОВ ще.
Ні, поки що не виганяємо, але сподіваємось, ви вже в укритті.
Пане Ігоре, а як взагалі місто живе в умовах постійних тривог? Дискусія про те, що вона має бути диверсифікована, жовта, помаранчева, червона або будь-яких інших кольорів, вже ведеться по всій Україні. А як в Харкові? Чи ви розрізняєте, це реальна небезпека чи ні? Чи, в принципі, у вас все червоним палає і зупиняється місто?
Ви знаєте, місто не зупиняється, але хочу сказати, що для нас дуже важливо, щоб була диференціація тих повітряних тривог, бо коли лунає повітряна тривога, є певні міри безпеки, які ми повинні виконувати. І для того, щоб диференціювати всі ці тривоги, нам дійсно дуже це потрібно, бо ми не можемо постійно, знаєте, знаходитися у червоній зоні. І для нас дуже важливо, щоб працювали об'єкти і громадського харчування, і наші промислові об'єкти, і наші магазини, супермаркети, торговельні центри. І для нас дуже важливо, щоб була диференціація цих повітряних тривог.
На фоні обстрілів, зокрема балістикою, системами наземними С-300, в тому числі і не тільки, як швидко вдається відновити житловий фонд, який страждає, особливо зараз, коли зима, опалювальний період?
Ну, ви знаєте, от останній приліт, який був, так, дійсно він був по нашому Салтовському депо, але, на жаль, постраждали наші житлові будинки, і сьогодні наше комунальне підприємство відновило ці житлові будинки, бо ми чудово розуміємо, що нам потрібно закривати дуже швидко контура, щоб зберегти тепло у квартирах харків'ян, у житлових будинках харків'ян. І сьогодні ми працюємо, всі комунальні підприємства працюють для того, щоб було стале теплопостачання, водопостачання, енергопостачання, для того, щоб люди більш-менш знаходились в нормальних умовах під час цієї жахливої війни.
Дякую.
Дякуємо. Ігор ТЕРЕХОВ був із нами, міський голова Харкова.